А, друзі. Ще я б хотів підняти всім привіт. Я тільки що знімав ролик, нечайно вибив, то продовжу вже в цьому ролику. Хотів ще підняти такий момент, як е, багато хто, типа, коли займається птицею, каже, ось, каже, в мене птиця, ну, качур на качку скаче, а яєць немає. Чому так? М, Ну, коли мені задають таке питання, ну, саме перше, що я питаюся, а ну, скільки часу ви бачите, що в них іде активно парування? Тому що, ну, таке, як качур там ска- на качку раз там в день заліз, так скажімо, зробив свою роботу, в принципі, ну і все, ну, це нічого не дає. Тому що, ну, він просто може качку зловити якби з силою і це зробити. Тоді качка не виробляє яйцеклітини, і вона не буде розмножуватися. Це ви повинні самі бачити, що качка до качура підходить, що качка до качура пристає, що вона хоче паруватися. От, якщо ви бачите, що в цей момент качур її криє, ну, то тоді вже можна <clears throat> е, чекати на яйця. Скільки потрібно чекати на, на яйця, це знаю, ну, багато хто, багато хто цього не знає. Но від, е, пару- від е, першого покриття, коли ви бачите, що качка активно почала підходити до качура, після цього чекати треба три тижні. Тому що від запліднення до виходу яйця е, проходить три тижні. Тобто процес розвитку яйця в качці займає три тижні. І тільки після того, е, після цього, як ви побачите, що качур спарувався з качкою, тільки через три тижні вона знесе своє перше яйце. Ну і потім вона вже буде нормально нестися, тому що парування качок відбувається там чуть не кожну, кожну годину, кожних дві години. Інтенсивно тоді паруються бігуни. Від бігунів це там просто, я не знаю, це якісь машини. Скільки б я, ну, за ким не спостерігав, от іменно по паруванні. Мускуси це таке, ну, він там качку два рази на день може оформити і все. А от бігуни, вони там чуть не кожну годину. А, і до речі, зразу скажу, якщо <clears throat> ви бачите, що качка пристає до качура і так далі, і він її не криє, не втрачайте надію, тому що е, багато, дуже багато птиці е, криються вночі. Я вже не раз спостерігав, коли от серед ночі заходив там в підвал чи ще щось. Ну, чи просто собака починала десь гавкати, я вже якщо дивитися, чи немає якогось лиса там, чи єнота, чи якийсь там не прийшов єнот. Ну, то от іменно по мускусних чути, як качур вже зробив свою справу і там ходить сипить коло неї.
І це друга ночі, перша ночі. От в цей період, коли, ну, в принципі, ми думаємо, що качка спить, вони тоді інтенсивно паруються. У мене є одна з найменших порід качок в моєму господарстві. Так вони переважну кількість своїх парувань проводять, ну, взагалі вночі. Тобто це і так зловити, щоб качур парував качку, от іменно з тої породи, дуже важко. А вночі в них інтенсивні парування відбуваються. Це вже було і мною, і не тільки мною замічено не раз. Що от вночі вони прям роблять дуже добре свою справу. Тож не переживайте, якщо ви бачите, що качка до качура пристає, а він нічого на неї не реагує. Почекайте три тижні, дайте їм цей час, качка по-любому знесеться. Перше яйце, навіть перших два яйця, вони є прохідними. Перші два яйця, в принципі, ну, на них ніякої ставки ніколи ніхто не робить. Їх просто або зливають в тісто, або ще щось, тому що ці яйця пробивають якби дорогу. Вони не запліднені. Тож, перших два яйця, навіть час, ну я взагалі три перших яйця завжди забираю від птиці. Просто там готую яєчню і так далі. А вже всі остальні я збираю в інкубатор. Тож от, коли я вже маю четверте, п'яте яйце, шосте, от ці три яйця, коли я забираю від птиці, та їх там небагато. Ну от іменно з цих три яйця я закидаю в інкубатор, чекаю тиждень і перевіряю. Ну, в принципі, е, ніколи так не було, щоб в мене птиць, ну, птиця давала погане яйце. Навіть якщо я от, у мене колись був такий качур чубатий, я вдень ні разу не бачив, щоб він парував качку. Я ні разу не бачив. Скільки б я не робив робіт біля дому, стільки я б коло них не сидів, я їм міняв воду, я їм кидав траву. Я бачив, як качки до нього пристають. Вибачаюсь, вітер дує дуже сильно. Я бачив, до нього качки пристають, а він ніби на них взагалі не реагує. Тобто йому було просто байдуже на них. Я певного моменту дуже сильно почав переживати, ну, тому що дійсно було дуже страшно, почався, от починалася якраз яйценоскість, думаю, от зараз шукати качура. Весною знайти качура дуже тяжко, тому що всі, а, хто що хотів продати, якщо вони не продали цього, то вони просто пустили його на м'ясо. І знайти когось, хто б ще мав якогось качура на продаж, ой, як важко. Вибачаюсь, просто був один момент, я колись його також вам розповім. Це також є дуже і дуже важливо. Ну, відео буде, буде дуже довге, я зніму ще одне окреме відео.
Я, ага, я почав дуже сильно переживати, ну, тому що не, ну, я вже розумів, що все. У мене сезон, сезон втрачений. Я вже, в принципі, на чубатих поставив крапку, у мене тільки тоді була одна сім'я, і я, в принципі, качок не міг до нікого підложити, підсадити. До інш-, ну, тому що в мене тільки була одна сім'я бігунів, одна сім'я чубатих і п'ять сімей було мускусів. І сім'я була калдаків. Тобто цих качок мініатюрних. Я вам колись також про них розповім. Дуже цікава птиця, дуже весела птиця. Дуже смішна, прям дуже смішна птиця. Вони дуже гарно спілкуються. Я вам колись їх покажу і розповім про них. Про їхні характеристики і все таке. І що ще б хотів? Ага, що б я ще хотів сказати? Докінчу вже цього качура. Тож, коли я дочекався перших яєць, ну, тобто перших три, це було дуже важко, тому що коли ти бачиш, що от яйце вже є, і ну, я просто розумію, що я не можу його залишити тільки через те, що воно буде і так, і так не запліднене, треба чекати. Я, мені було дуже тяжко дочекатися ось цих слід, ну, наступних яєць. Я заложив інкубатор. У мене було три качки. І так вийшло, що в мене в інкубаторі було десять яєць, і всі десять були заплідненими. Хоча я ні разу не бачив, щоб качур крив качку. Тож, якщо у вас навіть буде така ситуація, дуже сильно не розстроюйтеся, а просто почекайте, заложіть яйце в інкубатор, ну і тоді вже прийня... при... робіть висновки. Ну я більше ніж впевнений, що будуть запліднені яйця. Та, звичайно, є такі моменти, коли яйця не запліднені, я вам зараз про це розкажу в іншому ролику. А зараз всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.